двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року вступив в дію Закон України про забезпечення участі цивільних осіб в захисті України, згідно якого кожен громадянин нашої держави, а також іноземець та особа без громадянства, які на законних підставах перебувають на території України, мають право задекларувати зброю, яку вони знайшли, або яка знаходилась в них з інших причин, задекларувати її на законних підставах та зберігати її і використовувати при необхідності для відсічі збройної агресії Російської Федерації. Якщо зброя мається у людини або громадянина, для цього потрібно набрати на телефон гарячої лінії сто два або сто дванадцять, повідомити про намір декларування зброї. Після цього громадянин може, має можливість безперешкодно, безперешкодно е- доїхати до любого територіального підрозділу, підрозділу органу Національної поліції України е- та задекларувати там зброю. Для того, щоб задекларувати зброю, громадянин повинен мати з собою паспорт або копію документа, що засвідчує особу, витяг з реєстру територіальних громад про задеклароване місце проживання, фотокартку три з половиною на чотири з половиною сантиметри та е, копію ідентифікаційного коду. Громадянин, повідомивши е, завчасно е, по сто два, по номеру сто дванадцять або по номеру сто дванадцять, приїжджає до територіального підрозділу Національної поліції. І там його зустрічає працівник дозвільної системи, перевіряють цю зброю по всім облікам Національної поліції України. І після цього ця зброя декларується. Це, на це потрібно часу, ну, близько години, максимум двох годин. Тобто це не день, не два, максимум дві години часу потрібно для того, щоб працівник поліції перевірив по базам цю зброю, щоб вона була не викрадена, щоб вона була не зареєстрована вже на території України, наприклад, за якоюсь військовою частиною. Тобто ця зброя, яка декларується, вона не повинна бути на обліках Міністерства внутрішніх справ або Національної поліції України. Після цього громадянину, після того, як відбувався, відбувся сам процес декларування, громадянину видається на руки талон повідомлення про задекларовану зброю, і, і, і він вже являється документом, який засвідчує право на зберігання цього задекларованої зброї. Декларуванню згідно з цим законом не підлягає. Нарізна вогнепальна зброя калібру від дванадцяти і семи міліметрів і більше, а також боєприпаси до неї. Гладкоствольна вогнепальна зброя калібру більше двадцяти трьох, двадцяти трьох міліметрів і боєприпаси до неї. Кулемети, гранатомети, вогнемети, міномети, також переносні зенітно-ракетні комплекси, вся крупнокаліберна зброя. Вона не підлягає декларуванню, але громад-, кожен громадянин може її безперешкодно здати до органів національної поліції. Також вогнепальна зброя, яка, е, є, що є засобом або знаряддям вчинення кримінального правопорушення. Вогнепальна зброя зі зміненим маркуванням, а також, е, вогнепальна зброя і боєприпаси до неї, якщо вони вже зареєстровані по облікам, е, на території держави, нашої держави. За три місяці, е, на території, е, Житомирської області до органів Національної поліції України звернулась сімдесят одна особа, яка задекларувала на цей час сімдесят чотири одиниці вогнепальної зброї. Я хотів би ще наголосити на тому, щоб громадяни не боялись іти здавати зброю до органів Національної поліції. За це не буде відповідальності. Е, Органи Національної поліції не повідомляють про декларування інші органи, тому кожен громадянин може безперешкодно задекларувати вогнепальну зброю і, е, зберігати її до кінця військового стану і використовувати для відсічі збройної агресії Російської Федерації.